Якщо ви маєте домашнього улюбленця, то наступна добірка неймовірних товарів точно вам сподобається. Догляд за улюбленцем ще ніколи не був таким простим. Дана розумна напувалка забезпечує свіжу воду цілодобово, більше ніяких калюж на підлозі чи переживань. Чистота, зручність та, звичайно, щасливий пухнастик. Порадуйте свого котика справжнім хітом – інтерактивний м'яч із підсвіткою. Він сам катається, змінює напрямок руху, а ще світиться у темряві. Ідеально, щоб тримати хвостика у тонусі у будь-який час доби. Кішка не просто грається, вона полює, досліджує та веселиться, не даючи нудьгувати ні собі, ні вам. Затишна котяча лежанка – справжній куточок спокою. Вона м'яка та дуже приємна на дотик, а завдяки своєму дизайну впишеться в інтер'єр будь-якої квартири. Подаруйте комфорт та радість своїй тваринці, переходьте за посиланням та замовляйте вже зараз.